Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс.
Там є номера телефонів вказані з Viber, на які можете писати повідомлення.
Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Дитячий одяг під кодом позиції 360 за зниженою ціною зі знижкою $75. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішечка вагою 25 кг лише $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Трикотажні штани є в наявності, вони не утеплені флісом. Є ілюстровані чоловічі і жіночі першого розміру 35-75.
Достатня кількість зустрічається курточок. Друзі, якщо ви полюбляєте шалені знижки, акційні пропозиції, бонуси, акції, тоді ця позиція саме для вас.
Відео вже мішочки продані, є мішочки без відео. Угу.
Ми попіклувалися, щоб ваші покупки в ці нелегкі для нашої країни час були більш вигідними та приємними.
Да, така позиція теж є в наявності.
Якщо ви займаєтеся продажею дитячого одягу, у вас є унікальна можливість придбати дитячий одяг під кодом 360 зі знижкою $75, витративши на покупку лише $25.
Так, так. Ви отримуєте номера рахунку безплатно. Після оплати ставте нам, будь ласка, фоточек і далі повідомлення.
Заощаджуйте та заробляйте разом з текстильною групою Kawlatex.
Якщо ви перший раз робите замовлення, то можемо відправити за кордон платежем за передоплати 500 гривень за мішок.
А ми попіклувалися про те, щоб ви встигли придбати, тому знімаємо для вас декілька мішечків з даної позиції. Маєте можливість вибрати для себе саме той мішок, що вам більше сподобається. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення.
Ну тоді завтра перетелефонуйте, тому що позиція по штанам трикотажним дуже швидко закінчується. Чи буде вона в наявності на завтра, не можу вам сказати.
Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення та вказати, яку саме позицію ви бажаєте придбати.
Добре, дякую.
Зараз представлений лот дитячого одягу під кодом 360 за зниженою ціною і знижка становить $75. Друзі, підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди, слідкуйте за нашими новинами, акційними пропозиціями, знижками та новим надходженням товару. Мінімальне замовлення даного лоту дитячого одягу становить один мішечок вагою 25 кг. Вартість лота з урахуванням знижки, що становить $75, лише $25 за мішок. Будьте першими, хто встигне придбати. Дуже цікава позиція міксована дитячого одягу. З вами була текстильна група кавлатекс. Чекаємо на ваші замовлення. Підписуйтесь на канал, дивіться наші огляди.